Так, ну що, всім доброго дня. Зараз я вам покажу, як виконувати перше, друге завдання. Там хтось там не зрозумів, коли я пояснювала, то зараз поясню ще раз. Ну, поїхали. Так, зараз я оце відключу. Так. Ну, починаємо з початку. Ось у нас наше перше завдання. Зараз я його відкрию. Так, і його виконаємо. Ну, як мінімум, частину з цього. Поїхали. Ну, по-перше, нам треба створити нову сторінку, нову веб-сторінку. Відкриваємо наш текстовий редактор, який я вам там скидала трошки нижче, Sublime Text. Зараз він відкриється. Ось. Відкрився Sublime Text. Тут треба створити новий файл, нову сторінку. Натискаємо Файл, New File, тобто новий файл. Потім зберегти як, Save As, і вводимо назву файла. Вводимо, наприклад, індекс, назвемо цей файл, і обов'язково вказуємо розширення index точка H T M L. Index H T M L. Це дуже важливо, бо інакше воно не відкриється як веб-сторінка. Index точка H T M L. Зберегти. Все, готово. І зараз глянемо, воно в нас має зберегтися на робочому столі. Ось він. Ось він. Я його сюди витягну. Все, і ми два рази на нього натискаємо. І зараз він відкриється в браузері. Так, зараз трошечки в мене підвисає. Все, відкрився. Бачите, поки він порожній, тобто нічого в нього нема. Так, ну ми тут можемо писати там всілякий текст, там будь-який зберегли. Ось він в нас відобразився. Вже, тобто. Так, ну, але так неправильно. Треба весь зміст на сторінці ми вводимо за допомогою такої штуки, як тег. Тег в нас це структурна одиниця H T M L. Тобто тег, як в нас тут в роботі, використовуючи тег H один H один, додати заголовок, ваше ім'я, прізвище, клас.
Ну, ось оцей H один, H один це тег. Зараз ми його тут запишемо. Зараз я трошки збільшу, щоб вам було краще видно. Ось отак. H один, H один. Оце тег. Структурна одиниця мови H T M L. Я нагадую, що H T M L це в нас не мова програмування. І C S S не мова програмування. Це мова розмітки. Мова розмітки гіпертексту. Так, зараз я гляну, чи воно записується. Записується. Так, ось ми створили тег H один, H один тег заголовка. І вводимо там наше ім'я та прізвище. Наприклад, Бодю К'яра Олександрівна. Зберегли, повернулися, оновили сторінку, і ось у нас створилося. Це тег H один, тобто найбільший заголовок. Є тег H два, трошки менший. Ось, наприклад, H два. Зараз трошечки підвисає, я вибачаюсь. Так, H два. H два зберегли. О, трошечки менше. І ще, ой. Тег H три ще менший заголовок. Зберегли, оновили. Тобто, бачите, ось вже ми використали мову H T M L для того, щоб створити якісь там різнорівневі заголовки різного розміру. Якби ось. Це перше. Далі. В, в H T M L є ще тег A. Тег A це створює посилання. Якщо це в нас створює заголовок, то тег A створює посилання. Ось. Тег A, він також парний. Тобто у нас тег H один, H два, H три парні теги, тобто він відкривається, він закривається. І всередині якийсь контент. Є теги непарні, я вам потім також покажу, які ще є непарні теги. Так, ось у нас ще парний тег А. У парного тега А, тобто посилання там, наприклад, тут ви напишете там, який, так, ану, якесь посилання. І у тега А, щоб перетворити оце слово на посилання, є така штука атрибут. Атрибут тега. У тега А є атрибут href. Href – це е, сюди ми вводимо в цей атрибут те, на що ми хочемо зробити посилання, наприклад, на google крапка com. H T T P S двокрапка google крапка com.
Ось. Зберегли, перейшли, оновили. Бачите, створилося вже посилання. Тобто ми можемо на нього натиснути. І зараз в нас має відкритися сторінка Google. Ось, бачите, ми створили посилання на google крапка com, і в нас відкрилася головна сторінка Google, коли ми натиснули. Все, ось так працює посилання. Оце і все. Так працює тег А. Ай, можна робити посилання на будь-що, у тому числі на інші сторінки. Якщо у вас багатосторінковий сайт, то от в оцей href вводиться адреса вашої другої сторінки. Так, далі. Е, ага. Тепер непарний тег I M G. I M G – це вже непарний тег, він не закривається. Тут ми використовуємо у його атрибут S R C ми вводимо посилання на зображення. Тобто ми, ми можемо взяти посилання в інтернеті на якесь зображення там, ну, наприклад, ну, наприклад, ось у нас є, бачите, маленьке зображення біля завдання, такий кружечок і в ньому типу блокнот. Чи давайте, знаєте, як ми зробимо? Ось у нас є зображення для курса, така клавіатура. Ми його відкриємо в новій вкладці. Відкрите зображення в новій вкладці. Ось, бачите, відкрилося. Копіюємо, бачите, зверху у адресному рядку посилання на зображення. Скопіювали. Перейшли сюди, у цей атрибут S R C вставили, зберегли. Перейшли на нашу сторінку, оновили, і ось воно в нас з'явилося. Тобто все чудово, чітко, круто. Далі. Що у нас там далі? Так. Далі в нас є цей показала тег I M G, тег U L і тег L I. Це для створення списка. Як створити список? Спочатку відкривається парний тег U L. Він позначає кордони списка, границі. І вже за допомогою тегу L I в нас створюються елементи списка. Там елемент один, елемент два, елемент три, там і так далі. Зберегли, оновили. Бачите, в нас створився, я трошки збільшу масштаб.
Створився списочок. Маркований список. Можна робити ще нумерований список, але вам поки достатньо цього. Зараз я ще трохи збільшу. Ось що, бачите? У нас списочок з'явився. Всі наші заголовки, посилання, наше зображення і так далі. Ну, я тут трошки збільшила масштаб сторінки, щоб вам було краще видно. Так, це показала і тег P. Останній з тих, які будуть вам потрібні. Тег P, параграф. Параграф – це в нас тег, який відокремлює якийсь там текст від основного тексту. Наприклад, там якийсь контент напишемо. Зберегли. Так, це нам не треба. Зберегли, перейшли, оновили. Ось, бачите, з'явилось. Тепер там можемо ще щось додати. Там у вас там був, якщо не помиляюсь, список фільмів. Там, на яких тут у нас можна фільмів? Матриця, там Аватар. Що ще можна? Зоряні війни. Зберегли, оновили. Бачите, з'явилось. Такий типу список, але кожне, кожний елемент цього типу списка відокремлений від інших. Ай, так, зараз воно у мене щось не те відкрилося. Ну, це не важливо. Так, оце все по вашій першій практичній роботі. Тепер по другій. В другій практичній роботі ви, вірніше, це не практична робота, це у вас просто завдання. Будете використовувати вже C S S. C S S – це не мова програмування, це стилі. Стилі. Це стилі. Як підключити цю мову стилів на сторінку? Ну, є три способи. Найпростіший спосіб – це за допомогою атрибута style. Ось style пропишу. Наприклад, тегу аш один. І ось у нас з'явився атрибут style, потім дорівнює лапки. І тут всередині ми вже пишемо всі стилі, що нам потрібно. C S S стилів є багато, багато штук. Всіляких атрибутів і так далі. Я вам там скидала бібліотеку H T M L тегів. Там само, на цьому ж самому сайті у вас є бібліотека C S S властивостей. Тобто шукаєте потрібну властивість, відкриваєте, бачите, як вона пишеться, і пишете, власне, сюди. Ну, почнемо спочатку, там C S S властивість color, наприклад. Це колір тексту. Там color, ну, давайте червоний, red.
Пишеться color, тобто C S S властивість, потім двокрапка, потім потрібний колір або щось інше, і крапка з комою. Зберегли, перейшли, оновили, бачите, перефарбувалося у червоне. Чудово, чудово. Є ще інші властивості. Давайте я оцей другий пропишу у H два. Там style. Ну, давайте ми змінимо, наприклад, стиль шрифта. Зробимо його нахиленим. Прописуємо font style. І font style нахилений в нас це italic. Italic. Це нахилений буде текст. Зберегли, оновили, бачите, він став нахиленим. Ну і так далі. Цих C S S властивостей є дуже багато. Так. Які тут вам вони були потрібні? Ось. C S S властивість color, font style, там C S S властивість border. Так, ну давайте, оце зображення, воно, воно в нас дуже велике. Давайте ми його зменшимо. Ми оцей е, тег I M G, де ми зображення робили, вставляли, пропишемо також атрибут style ще, дорівнює. І змінимо розмір. Давайте ширину. Зробимо його в ширину там сто пікселів. Тобто width, це ширина. І в пікселях задали ширину. Зберегли, оновили. Бачите, тепер воно супер маленьке стало. Ось. Ну, сто пікселів маловато. Давайте сто п'ятдесят. Давайте двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят, зберегли. Ого, ну вже краще. Так, записується, записується. Ага, сто п'ятдесят, ну вже краще. І тепер йому треба прописати якісь границі. Тобто border. Після ось крапки з комою, там, де ми прописали ширину, прописуємо border, тобто границі. І вказуємо, які в нас будуть границі. Ну, я хочу, щоб вони були в нас, наприклад, десять пікселів у товщину. Тобто пишемо десять пікселів. Далі, хочу, щоб границя була суцільна. Тобто не якась там пунктирна лінія або інша, а суцільна. Це в нас solid, тобто десять пікселів, solid і колір. А червоний red. Оновили, бачите, тепер в нас з'явилася границя в десять пікселів товщиною червоного кольору навколо зображення. Ось так. Там далі, що там ще було в тій роботі? Ага, колір фону. Ну, давайте тут до фільмів.
Колір фону. Е, прописуємо атрибут style, ось, наприклад, матриці, там де параграф. Style е, і background color. Background color, тому що просто color – це колір тексту, а background color – колір фону. І прописуємо колір фону, ось я хочу зелений, там, наприклад. Зелений green. Ось, бачите, змінився кольор. І так далі. Я вам тут скидала зараз бібліотеку H T M L тегів. Ось за шістнадцяте жовтня. Ось. Тут у нас є всі H T M L теги, всі-всі, і всі C S S властивості. Бачите, їх запам'ятовувати неможливо, всі не запам'ятаєш, тому існують такі бібліотеки. Але варто пам'ятати там основні, там color, background color, там border і так далі. Тому що якби я це винесу потім на тест. Основні ви маєте запам'ятати, а всі інші оці не треба. Їх дуже багато, бачите, як багато. Ви там відкриваєте, наприклад, властивість color, ви не пам'ятаєте, як вона там пишеться. І ось. Тут про неї все-все-все є. І як її правильно писати. І приклад. Приклад використовування. Тобто ось тут є все. Бачите? Це дуже хороший сайт. Тут ви знайдете все, що вам буде потрібно. Там і для практичних робіт, для завдань, і в подальшому. Ну, оце і все. Ну, ваша робота буде виглядати також плюс-мінус якось так. Оці ваші дві роботи. Так, ну добре, тоді на цьому все.